Вітаю! Сьогодні ми поринемо у неймовірно впорядкований і блискучий світ, який часто прихований у найпростіших речах. Готуйтеся дивуватися, адже краса і порядок існують там, де ми їх зовсім не очікуємо. От давайте почнемо з простого запитання. Що може бути спільного між звичайним шматком льоду і, скажімо, розкішним діамантом? На перший погляд, абсолютно нічого. Але насправді у них є один фундаментальний, глибоко захований секрет. І знаєте, відповідь на це запитання – ідеальний порядок. Саме так. Ми починаємо нашу подорож у світ, де все, абсолютно все, підпорядковано суворим і прекрасним законам геометрії.
І що цікаво, саме слово «криштал» прийшло до нас із давньої Греції, а означало воно «лід». Уявляєте, стародавні греки були впевнені, що гірський криштал – це просто лід, який так сильно замерз у горах, що втратив здатність танути.
Так що ж насправді робить звичайний камінь кристалом? Весь секрет у його внутрішній структурі. От уявимо собі ідеальну шкільну лінійку, де всі стоять рівненько плече до плеча. Саме так поводяться атоми і молекули всередині кристала. Вони шикуються в чіткі, ідеально повторювані візерунки.
Науковці називають цю бездоганну структуру кристалічною граткою, і саме завдяки цьому внутрішньому порядку ми бачимо те, що бачимо ззовні. Ідеально рівні грані, гострі кути, кристали ніби створені самою природою за допомогою лінійки та циркуля.
І що цікаво, кристали бувають з різними характерами. Якщо кристал росте вільно, без перешкод, він стає досконалим, як соліст на сцені. Це називається монокристал. Але значно частіше вони ростуть у тісноті, утворюючи полікристал. Це ніби натовп із безлічі дрібних кристаликів. Більшість каменів навколо нас саме такі.
Добре, з тим, що таке кристал, розібралися, а от як він взагалі з'являється на світ? Це справжня магія природи, у якої є свій особливий, перевірений часом рецепт. Цей процес називається кристалізацією. Це, по суті, той самий магічний момент, коли хаотичний набір атомів раптом знаходить своє місце і шикується в ідеальний впорядкований візерунок.
І щоб ця магія сталася, потрібні три ключові умови. По-перше, щось має охолонути – рідина або газ. По-друге, розчин має стати перенасиченим, тобто в ньому має бути так багато речовини, що вона вже не може розчинятися. І по-третє, потрібен так званий центр кристалізації – крихітна зачіпка, з якої все й почнеться.
Ну що ж, досить теорії. Давайте подивимось, які ж неймовірні дива створює природа, коли дотримується цих, здавалося б, простих правил. Почнемо з того, що бачив, мабуть, кожен. Звичайна сніжинка. А чи відомо вам, що кожен, абсолютно кожна сніжинка, що падає з неба, це унікальний неповторний кристал льоду?
І ось тут починається справжня краса симетрії. У всіх, усіх сніжинок, без жодного винятку, завжди рівно шість променів або шість сторін. Не п'ять, не сім, завжди шість.
Чому так? Це ж не просто збіг, це чиста фізика. Вся справа в тому, як саме молекули води можуть з'єднуватися між собою. Вони роблять це лише під певними кутами, і в результаті неминуче виходить шестикутник. Це просто ідеальний приклад законів природи в дії.
А тепер від крихітних сніжинок перестрибнемо до чогось по-справжньому гігантського. Глибоко-глибоко під землею в Мексиці є місце, схоже на декорації до фантастичного фільму. Це знаменита печера кристалів.
Тільки вдумайтесь у цю цифру. Деякі з кристалів там сягають п'ятнадцяти метрів у довжину. Це як поставити один на одного п'ять поверхів. Справжні кришталеві колони, на тлі яких людина виглядає крихітною.
Звісно, природа витратила сотні тисяч років, щоб виростити таке диво. Але наука не стоїть на місці, і сьогодні люди навчилися вирощувати практично ідеальні кристали в лабораторіях за значно коротший час.
Гаразд, гігантські печери – це, звісно, вражає, але все ж таки далеко. А чи є кристали десь ближче? От, скажімо, у нас вдома? О, ще як є!
Готуйтеся дивуватися. Кожен крихітний кристалик солі чи цукру – це справжнісінький кристал. Екрани наших смартфонів працюють завдяки так званим рідким кристалам. І навіть плитка шоколаду, саме правильна кристалічна структура какао-масла робить її хрусткою і блискучою. Ми стільки говорили про ідеальний порядок, про досконалі форми, але наостанок хочеться торкнутися однієї дуже важливої теми – краси недосконалості. Річ у тім, що в реальному світі майже нічого не буває абсолютно ідеальним. І кристали не виняток. Практично в кожному з них є крихітні дефекти, домішки чужих атомів, тріщинки чи порожнечі.
Але, і це найцікавіше, саме ці, так би мовити, помилки і роблять кристали по-справжньому унікальними. Наприклад, саме домішки інших атомів надають дорогоцінним камінням їхні знамениті кольори – рубіну, сапфіру, смарагду. Тож іноді недовік – це насправді головна перевага.
І, звісно, існує ціла наука, яка присвячена вивченню цих дивовижних структур, від їх народження до їхніх властивостей. І називається вона кристалографія. Отже, що ми маємо в підсумку? Від крихітної сніжинки на долоні до складних технологій у наших кишенях, світ буквально пронизаний цими впорядкованими і неймовірно красивими скарбами. Треба лише знати, куди дивитися.
І наостанок питання для роздумів. Тепер, знаючи цей секрет про внутрішній порядок, спробуйте озирнутися навколо. Які ще кристали ховаються у звичних нам речах? Відповіді можуть бути просто під носом.